Добрий день, мої любі. Ось і закінчується чудова пора року осінь. Давайте згадаємо, які ознаки осені листочки жовтіють, червоніють і опадають. Дме холодний вітер. Часто ідуть дощі. В садах і городах люди збирають врожай фруктів і овочів. У лісі багато грибів, каштанів, джолудів. Тварини готуються до зими, роблять запаси їжі. Ташки відлітають у теплі краї. Люди одягають осінній одяг. Дітки, осінь дуже красива пора року. А давайте зараз згадаємо осінні місяці. Вересень. Це початок осені, жовтень, золота осінь. Листопад пісня осінь. Молодці дітки. До побачення.